Доброго дня, шановні. Я представляю Київський політехнічний інститут разом з моєю колегою. Мене звуть Степаненко Світлана Григорівна, мою колегу Левчук Катерина Григорівна. Будь ласка, перший слайд. Ви нас зараз бачите на слайді, і ми дуже задоволені тим, що вже можливості нашої техніки в нашій країні такі, що ми можемо дозволити собі ось такі веб-семінари. Хочемо поділитись з вами досвідом впровадження дистанційного навчання у нас в НТУ КПІ, де розроблений такий комплекс навчальний в контексті Болонського процесу, і де поряд з Українським інститутом інформаційних технологій створена модель організації навчання викладачів та студентів. Будь ласка, другий слайд. Значить, дисципліна теоретична механіка, як ви знаєте, займає одне з провідних місць в навчальному процесі. І ми бачимо, які дисципліни йдуть перед нею, які поважні дисципліни йдуть потім. І тому підготовка теоретичної механіки є достатньо важлива для інженерів-механіків і для всіх інженерів будь-яких спеціальностей. Значить, ми з моєю колегою Катериною Григорівною вже маємо досвід 4-5 років. Це ми впровадили курси, у нас 4 курси з теоретичної механіки. Це статика, кінематика, динаміка і аналітична механіка. Хочемо розказати вам, як ми впроваджуємо ці дистанційні курси. Значить, ви можете перейти до третього слайду, там показано склад кожного курсу. Він стандартний, зроблений такий уніфікований для того, щоб і студенти, і викладачі могли досить зручно спілкуватися один з одним і з курсом, і щоб не виникало ніякої потреби в додатковому навчанні. Значить, наступні слайди до 24-го. Це слайди, які розказують про наші курси, про те, як можна робити розрахункові роботи, вивчати теоретичний матеріал, засвоювати практичні заняття, проходити тестування.
В першу чергу, за допомогою дистанційного курсу, дистанційних курсів з'являється можливість надати інформативний матеріал у повному обсягу, з чіткими рисунками, навіть з фотографіями, з реальними об'єктами. Це ви бачите на презентаційних слайдах, ви бачите високу якість малюнків, високу якість подання і теоретичного, і практичного матеріалу. Таке навчання дуже ефективно, і воно повинно забезпечувати якість навчально-методичних матеріалів. По-друге, у викладачів з'являється можливість проконтролювати роботу тих, хто навчається, і перевірити рівень засвоєння матеріалу. Це проходить за допомогою тестування і задач самостійного і індивідуального розв'язування. Значить, по закінченні кожного циклу лекцій і проходження необхідного практичного матеріалу кожен студент може протестуватися і отримати оцінку, який виставляє автоматично комп'ютер. База тестова може бути дуже велика і включати в себе різноманітні питання. Це і питання, на яких відповідь є да, ні, це і питання, за допомогою яких можна розв'язувати різні задачі, і кількість варіантів таких питань дуже велика. Ну, ми з моєю колегою розташовували максимальну кількість, це 100 варіантів однієї тієї ж самої задачі, тільки з різним набором цифр. І це дуже зручно, тому що студент, коли знає хоч одну формулу, то він може вже розв'язати таку задачу. Коли він не знає формул, то він розв'язати задачу, звісно, не може. Значить, такі дистанційні курси дуже цікаві для студентів. Вони можуть додатково засвоювати і практичний, і теоретичний матеріал, коли вони щось прослухали на лекції і з якихось причин вони пропустили чи практичне, чи теоретичне заняття. Більш того, ті студенти, які на теоретичному занятті, тобто на лекціях, слухали, але не дуже зрозуміли, що там було сказано, щоб не затримувати всю аудиторію, вони можуть самостійно опрацювати цей матеріал і подивитись ще раз його на сайті будь-якого курсу. Курси у нас дуже великі, вони розраховані, весь курс теоретичної механіки розрахований на 13 кредитів, але ж його можна скорочувати, ну, до якогось мінімуму. Там в курсах є можливість зменшувати кількість теоретичного і практичного матеріалу, кількість тестів.
На початку першого семестру вивчення теоретичної механіки, щоб оцінити рівень знань студентів, які будуть навчатися, ми впровадили так зване вхідне тестування. Це тестування з математики. Там, ну, ми розглядаємо математику, алгебру, вирішення якихось знання якихось тригонометричних функцій, і це дає нам можливість оцінити рівень аудиторії, яка буде вивчати теоретичну механіку. Значить, за допомогою ну, викладач, який керує процесом навчання, може скоротити чи збільшити обсяг вивчаємого матеріалу і обсяг тестування і задач для самостійного індивідуального розв'язування, а також змінити завдання для розрахункової роботи. Значить, студенти дуже зацікавлені в такому виді навчання. Вони з задоволенням сприяють будь-яке тестування, це в них визиває якийсь там спортивний інтерес, і вони можуть ну, проявити всі свої навички, і, як вони нам розказували, вони можуть збиратися цілими групами і з задоволенням групами, гуртом там вирішують ці задачі з тестів. Ми хочемо з моєю колегою надати деякі рекомендації викладачам, які захочуть використовувати інформаційні ресурси в своїй роботі. Це детально аналізуйте результати тестування на аудиторних заняттях. Значить, справа в цьому, що це значить? Справа в цьому, що дуже низький рівень грамотності у нас в технічних вузах, і деякі студенти пишуть з такими помилками, що ми, як викладачі, навіть не можемо собі уявити, як можна слово написати перпендикуляр, наприклад, з якими помилками ми можемо його написати. І інколи дивишся, але ж викладач може зайти і подивитися, чи правильно відповідь дав студент, чи неправильно, чи він просто написав її з дуже великою кількістю помилок. І завжди це можна проаналізувати. Також можна проаналізувати, наскільки складне було питання в тестуванні. Коли більшість студентів, наприклад, 80% студентів не змогли відповісти правильно на це питання, це говорить про те, що питання чи було неправильно поставлене, чи дуже складне, чи погано висвітлено на теоретичних і практичних заняттях. Обов'язково треба здійснювати вхідний контроль з використанням відповідних тестів на кожному першому курсі, на кожному першому семестрі навчання.
Аудиторні практичні заняття з дисципліни треба проводити за класичною схемою біля дошки з використанням аналізу задач, наданих у розділі «Задачі для самостійного розв'язування». Для закріплення отриманих знань та досвіду, відповідних за темою практичних занять, треба розв'язувати обов'язково індивідуальні задачі. Значить, індивідуальні задачі – це такі приєднані файли, де надано кожному студенту, де кожен студент за своїм варіантом розв'язує свої задачі. Вони всі стандартні, вони уніфіковані, і кожен викладач може приєднати той файл і приєднати ті задачі, які він вважає за потрібне надати студентам для розв'язування. Значить, коли ви продивитесь всі слайди з 1 до 23, це ви будете мати уяву про курси, які ми розробили з моєю колегою Катериною Григорівною. І для того, щоб оцінити, чи задоволені студенти, чи не задоволені якістю навчання і таким видом навчання, ви можете подивитись 24-й слайд, будь ласка. Це студенти, випуск перших студентів, представлений на цьому слайді, які пройшли повністю 3 семестри з використанням дистанційних технологій, які були, це студенти стаціонару нашого університету Київського політехнічного, і які отримують спеціальність інженерів-механіків, це студенти Мехмаш інституту. Вони 3 семестри вивчали і очно, і дистанційно теоретичну механіку. Це їм дуже допомагало. Серед них є призери всеукраїнських олімпіад. І чи на питання, чи достатньо теоретичного матеріалу для засвоєння курсу, ці студенти відповіли майже на 60% так. І чи наданий матеріал був, чи який з наданих матеріалів став більше вам у пригоді, більшість студентів відповіла, що це був практичний матеріал. Тобто кількість практичних занять, прикладів розв'язування задач дало змогу цим студентам самостійно навчитися розв'язувати задачі, самостійно виконати розрахункові роботи, які їм були запропоновані.
Ще що хочу зазначити, що дистанційні курси – це незмінний помічник студентів. Якщо студент був присутній на лекції і якесь у нього там случилось провалля в начитаному матеріалі, чи студент міг не дочути щось, він завжди це може наздолужити і вивчити за допомогою дистанційного навчання. Ми з моєю колегою вважаємо, що за допомогою дистанційного навчання учбовий процес стає більш прозорим і виходить за двері так званої замкненої аудиторії. Тому що ми знаємо, що студенти завжди спілкуються один з одним, і вони завжди можуть показати, як один чи інший викладач, той чи інший викладач, які курси їм запропонують, і вони можуть зазвичай вибрати кращий чи той курс, який їм більш подобається. Ви бачите на 24-му слайді такі радісні і досить розумні обличчя студентів, які пройшли це навчання. І більш того, хочемо зазначити, що студенти, які вже третій семестр слухали дистанційне навчання і очне навчання, то дуже багато студентів нам допомагало, вони допомагали нам своїми порадами, вони знаходили якісь граматичні помилки в нашому представленому матеріалі. Вони нам давали рекомендації, як краще, за допомогою яких програм показати їм всі і кінематичні об'єкти, і динамічні об'єкти. Тому що, як ми знаємо, вже студенти наші трошки більш розуміють в комп'ютерної і в IT-технологіях, в комп'ютерній техніці, в IT-технологіях, для того, щоб дати нам якісь поради. Ми з задоволенням їх приймали і багато чого навчилися від студентів. І ми вважаємо, що <clears throat> дистанційні курси і робота викладачів в дистанційних курсах – це не тільки важка праця, не тільки збільшення навантаження на кожного викладача окремо, але це і великий досвід і задоволення з обох боків. Це і досвід навчання у студентів, це і досвід спілкування з такою аудиторією студентською дистанційно. І це дає змогу викладачеві зрозуміти, які студенти більш схильний до якихось видів, окремих видів робот. Ну, ви можете сказати, що не всі студенти у нас розумні і є такі, яким, ну, потрібно поставити хоч якусь, ну, державну оцінку, як ми кажемо. Для таких студентів на 25 і на 26 слайдах представлені так звані ребуси і кросворди, які ми розробили за допомогою ну, програми, запропонованої нам Українським центром інформаційних технологій в освіті. Це ребуси і кросворди на технічні теми. Ну, ми знаємо, що всі люблять у нас розгадувати кросворди, як ми бачимо, всюди в транспорті розгадують кросворди. І студенти, які, ну, не дуже гарно засвоїли теоретичний матеріал, але ж все ж таки їм потрібно поставити державні оцінки, мають розв'язати такі ребуси і кросворди, які вони розв'язують з задоволенням, і в залежності від набраних балів отримують ту чи іншу оцінку. Дякую за увагу. Коли є питання, будь ласка, задавайте, ми з задоволенням на них відповімо. Більш того, ми будемо дуже вдячні всім, хто надішле нам поради чи якісь свої коментарі на пошту, яка представлена в нашому, яка надана в нашій доповіді, в тезах доповіді, в матеріалах конференції.
Добре, дякую. Дуже цікава доповідь. Зараз подивимось, що прийшло по інтернету стосовно питань. Так, маємо одне питання, яке надійшло по інтернету. Надіслала Оксана з Києва. Питання наступне. Ви концентруєте увагу на якості навчального матеріалу. А як щодо підтримки творчості студентів? І чи можна це реалізувати у ваших курсах?
Звичайно, можна. Коли ви уважно дослухали до кінця мою доповідь, то я сказала, що вже, ну, на першому семестрі це дуже важко, тому що студенти тільки починають вчитися. В другому вони вже так якось засвоюють цей матеріал, а третій семестр це і є якби поле, широке коло їх діяльності, їх творчості. Вони самі нам пропонують програми, вони самі моделюють якісь механізми, які за допомогою не тих програм, які ми їх давали. І ми ці механізми обов'язково виставляємо на курсі дистанційному з прізвищем студента, який змоделював математично чи за допомогою якихось програм інших, не тільки математичних, він змоделював, але ж правильно змоделював роботу того чи іншого механізму чи динамічної системи.
Ось третій семестр – це найкращий для творчості студентів, тому що вони вже мають необхідні знання і досвід для його використання.
Добре, дякую. А тепер ще в мене таке питання більш технічне. Ви для створення курсу використовували якусь систему на кшталт LMS, чи цей курс зроблений якимись авторськими засобами?
Ні, це безкоштовно наш інститут, наш університет разом з університетом інформаційних технологій в освіті має таку безкоштовну платформу Moodle, в якій ми і створюємо ці курси, яка дає нам широкі можливості для створення і інтерактивних моделей, і різних рівнів і вигляду тестування, і для того, щоб ми могли показувати їм динамічні об'єкти.
Тобто...
Тобто там дуже широке коло запропонованих можливостей, ми навіть не всі їх використовуємо. І що ми вважаємо найголовніше в цьому, що в тестуванні, ну, це головне для людей, які хочуть опанувати технічні спеціальності. Це можливість розв'язування задач в тестовому режимі, що комп'ютер сам надає правильну відповідь, чи надає правильну оцінку їх відповіді студентів. І завжди можна переоцінити, коли там студент написав щось з помилками, можна переоцінити ці тести.
Так, Moodle дає дуже багато можливостей для контролю знань. Гарна система. В принципі, ми також її використовуємо, тобто я вас розумію.
Да.
Добре, більше в нас питань нема. Значить, я вам дякую за дуже цікаву доповідь. От, і ви можете підключитися до трансляції і послухати наступний доклад, який буде через невеличку технічну перерву. Наступний у нас буде Володимир Михайлович Кухаренко з Харкова. Тобто дуже-дуже раджу послухати. Дякую.
Дякую за увагу. До побачення.
Зараз технічна перерва. До побачення.